Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Е, будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться, підтримайте мене, друзі, цей YouTube канал, мені це дуже потрібно. Е, до речі, я також збираю зараз на квадрокоптер Mavic три для наших захисників. Долучайтеся, шановні друзі, до цього збору також. І сьогодні надзвичайно цікава тема. Я вам розповім і покажу, як виглядає нова будова в Новій ЗЕЛАНДІЇ, новий будинок в Крайстчерчі, в одному з престижних районів Крайстчерча. Адже тут також є різні райони, мікрорайони в Крайстчерчі, деякі з них якби такі більш благополучні, деякі ні. Не вся ж Нова Зеландія там живе багато. Тому ціни по Крайстчерчу також відрізняються. В деяких районах, таких як Лінвуд або Нью-Брайтон, там ще може підтопити, то будинки коштують трішки дешевше, там багато старих будинків. Як правило, ціни на них трішки дешевші. А от цей будинок, який я сьогодні покажу, він знаходиться в дорогому районі, там, як правило, більшість нових subdivision ів, багато нових будинків. Це Холсвелл. І, як правило, ціни там дорожчі, ніж там середні, скажімо так, по Крайстчерчу. Там, якщо середні по Крайстчерчу можна взяти від шістсот п'ятдесяти тисяч, то в цьому районі навіть такий будинок, який сьогодні вам покажу, двохкімнатний, з двома ваннами кімната, один мастер, одна, один master bathroom, і він буде коштувати в районі вісімсот тисяч. До речі, з невеликою там земельною ділянкою. Як ви знаєте, це один такий з самих е, е, мінусів великих Нової ЗЕЛАНДІЇ, та не тільки в Новій ЗЕЛАНДІЇ, в Канаді, в багатьох розвиваючих країнах, в Австралії, що тут дуже, дуже дороге житло. І це багато, і це дуже відлякує наших тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ, адже брати кредит і потім виплачувати тридцять років за цей кредит, це, ну, не кожному під силу, не кожен хоче зв'язуватися, тому багато дуже орендують житло. Але якщо ви купуєте свій будинок, звісно, там дуже багато переваг, вам ніхто не нав'язує свою думку, чи можна утримувати домашніх улюбленців, скільки членів сім'ї може бути в будинку і все таке. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця і поїхали до перегляду самого будинку. Ну, як я казав, будинок знаходиться в новобудові. Бачите, нові subdivision и тут будують, поруч тільки новенькі всі будинки. Ділянка сама невелика, тут десь чотириста квадратних метрів, що будується двір. Будинок такий дизайнерський, мені подобається. Всередині open план, кухня з living room знаходиться. Бачите, тут також під камін зроблена була декорація. Стелі дуже високі.
І він дає, плюс така стеля дає більше простору в кімнатах. Кухня білого кольору, мені дуже це подобається. Тут бачите, що плюс ідуть панорамні вікна скрізь. Це значить, що будинок сонячний буде. Ванни кімнати. Тут багато місця от для зберігання одежі різної було речей. Ванна одна йде мастер бедрум. Це мається на увазі, що вона йде з ванною, з душем і туалет. В іншій ванній кімнаті йде просто душ і туалет. Все гарно, дуже зроблено. Немалі, до речі, такого великого розміру. Сам будинок, як я вже говорю, знаходиться в престижному районі міста Крайстчерч. І за нього десь попросять вісімсот тисяч. От він знаходиться, бачите. Тут все нове будують дороги зараз. Тому тут люди в Новій Зеландії поділяються на дві категорії: хто орендує, хто купує житло. І там є, і там є свої плюси і мінуси. Я вже давно, ну, багато і часто наводив в своїх попередніх відео. Друзі, і вибір також за вами. Як на мене, то все-таки більше переваг, коли власний будинок, бо ти хоч платиш більше грошей за кредит, але потім він залишиться тобі, там, твоїм дітям. Але переваги є також, коли ти знімаєш, дешевше платити за е, житло, і ви можете не прив'язані до місця, тобто міняєте роботу спокійно собі, подорожуєте. Також є своїх ряд дуже великих переваг, друзі. Е, ну що, друзі, я думаю, вам сподобався е, такий огляд будинку, як я обіцяв, це вже другий раз вам показую, як тут виглядає нерухомість в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Тож мене часто просили, покажіть, як всередині тут будинки виглядають, скільки коштують. Так що, друзі, стараюся, бачите, здивувати вас. Показую вам новобудови в Крайстчерчі, тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Я знаю, що всім цікаво, чому ж тут таке дороге житло і чи дійсно воно тут виглядає на ті гроші гарно, чи, чи тут люди купують. Тут, до речі, якби, ну, не так, як у нас, що стіни будують по пів метра. Тут дуже тонкі стіни, кирпичина йде, і потім просто напихають ватою, шумоізоляція, і утеплюють, і потім просто картонні стіни всередині. О, тобто, якщо ви живете, то чути все між кімнатами дуже хорошо в будинку. О, і тут є свої плюси, є свої мінуси. А, також в цьому, друзі. І мене питають, якщо будинок з дерева, чи він довго стоїть. Я бачив, що дерев'яні будинки стояли і по сто років тут. Не знаю, мабуть, будують гарно. Вистають, вони тут довго тримаються.
І хочу подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, мій YouTube канал про Нову Зеландію. Підтримайте, будь ласка, друзі, долучайтеся до збору на квадрокоптер Mavic три до наш, для наших захисників. І пам'ятаємо всі разом, що наша сила українців в підтримці один одного і в нашому об'єднанні, тим більше під час війни. Я хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку, друзі.